Привіт! Давайте покажемо вам наш сьогоднішній проєкт. Це AVANTI Boost на 1 кВт. Подивитись, як має виглядати велосипед. <laughs> Якісний і добрий. Встановлена ручка газу, котра не мешає перемиканню швидкості. Все перемикається, все стоїть як по заводу. Ручка перемикання швидкості, дисплейчик кольоровий отримали. На 30 ампер встановлений контролер, двигун 1 кВт від фірми Mxus, колесо 27,5, покришка 3.0, Пас асистент, батареєчка на 13 ампер годин. Їде велосипед дуже круто. І на пасу також саме їде. Так що це для того, хто хоче собі добрий велосипед з вилочкою масляною на 15 осі, переднє колесо повністю алюмінієвий. Зараз продемонструю, як їде. Моя вага майже 140. Швидкість розвиває до 50 км. Ну, максимально тепер по дисплею показує 53 км в час. Цей велосипед. Так що, кого цікавить, звертайтеся, є в наявності такий же чорно-синій ще є в наявності. А, ще зарядний пристрій для мобільного телефону знаходиться ось тут в перемикачі. Під'єднується кабель і заряджаєте свій телефон. Гідравлічні гальма, ну все як треба. Так що звертайтеся, всім гарного дня.